Так, друзі, язик чешеться сказати доброго ранку, дорогі мої, але насправді розумію, що вже далеко не ранок. Просто зранку був мороз, знову ж таки, десь мінус сім в таких межах. Хліви стояли закриті. Трошки згодом мороз став відходити, але ми так поринули в роботу, я в свою, а Юра в свою, що хліви до цих пір закриті. Ну, нічого, зато не мерзло нічого. Зараз тепер сонечко вийшло, морозець відступив, саме будемо відкривати хліви. Юра, де твоя совість, скажи?
Що ти хочеш?
Хай я людина зайнята. Ти чого ще хліви не повідкривав?
То ти ж сказала не відкривати.
То ти треба мене не слухати.
Ти бач, я зайнятий.
А! Не чмихай на мене. Зайнятий. Одним словом, зайнятий знову з машиною. Що ти робиш?
Та рішив газовщиком устроїтися. Попробувати газового редуктора замінити.
Що тобі газ не так?
Що не так? На гарячу не хочу заводитися. Та й ж до Петрика поміняємо зараз шланги. Поставимо, побачимо.
А яму чого ти відкрив? В яму падав?
Дивився під низом, чи все в мене нормально.
Виходжу, дивлюсь, яма відкрита. Думаю, сто процентів Юра в яму падав. В ямі повно кукурудзи. Це, мабуть, зберігає на торік, щоб посіяти. <laughs> Хоч уже і сонечко, але ще водичка в нашій кольобанці курам трішки примерзла. А, ну не так. Наливаю, знаєте, якої теплої води. Казала, красотуля радила наливати курам теплої води. Вони краще будуть нестися. Як не кажіть, нас всі за яєчками. Так, насипаю так, це ще був в них банячок тут примерз. Насиплю зерна, а тоді вже відкрию, тому що вони зараз будуть як з голодного краю летіти. Рембо, ти, мабуть, не знаєш, що робиться, правда? Не знаю, чого це до цих пір там кури сидять. Ого, коник іржить, Пепа кричить. Одним словом, живемо. О, весела сімейка вилетіла. Рембо вже почув, то галасує. А ну, помираться чи не помираться біля одного корита. Всі спішать їсти.
Зараз цесарки, напевно, що всіх розженуть. Ні? Не гоните? Зараз почнуть. О, ті пити побігли. А і дружно їдять. Архипцю, жалійсь, друже, жалійсь. <laughs> Та перестань блоки гризти. Зараз принесу. Пепа, циц. Несу, несу. О, позатихали. Архипцю п'є. Пептика ж присмакує. Повернулася до мене жопом. Ой, потрібно вигортати вже від неї зараз. Займуся я цією справою. Поки Архипцю п'є, думаю, хто це там так сокорить за ним? А це коха вмостилася нестися. Кошик маленький, чорненький. І чогось я думала, що старенька, а може вони обидві несуться. Ну це ось сидить молоденька, тому що стара вийшла. Ох, люблю цей хрумкіт. <laughs> Зайчик, зайчик. Ай, хрумкаєш, да? Хрумкаєш. Принесла йому такого зерна і ще качанчиків. Любить качанчики похрумкувати, правда? І що ти линяєш? Давай нахрумкуйся. Ти буду Юру просити, щоб тебе вивів, правда? Правда, підеш сьогодні на сонечко? Знесла качка яйце. Це заберу туди, де збираю, тому що хлів закритий був. Яйце не холодне, так щоб сказати. Тому покладу його туди. Да, ось вона, старенька коха. З півнем ходить. Значить, несеться молоденька. О, щось там Юра вже машину завів. Там уже і помічників купа завели. Не знаю, що як буде. Кохів сьогодні буду думати, куди посадити так, щоб вони вже не ходили між курми. Е, справа в тім, що бачила якось я раз, <laughs> і бачив вже Юра, напевно, не раз. <laughs> Півень, кох. О, не цей, а той молодший, що побіг. Пробує собі паруватися з великими курми, діставати. А Джекі Чан пробує любитися з кохами, курами. Каже Юра так, думай що-небудь, тому що діла не буде. Діло йде до весни. Нащо це воно таке? Ці концерти між ними.
Рембо був, то за Рембо я такого не бачила. А той молодий. То справляється, я так зрозуміла, з усіма старається, які під руку попадуть. А, дивіться, ну є куряче. І ось воно. Ось воно. Таке яєчко несе коха. Трішки більше, як яйце бентамки. Бачите? Якби знала, наприклад, що зарані сядуть, можна було б починати підзбирувати з однієї сторони, але з іншої сторони, саме ж тільки середина лютого, то напевно, що не буду поспішати. Так, вмостилася там курка нестися велика. Я вже два яйця сьогодні звідти забрала. І дивіться, проситься біла коха маленька. Красунька біла теж проситься десь моститися, нестися. Ще наїлася, прийшла і ходить від одного гнізда до другого, тако, ко собі. Ну, зараз я виходжу, йди, шукай собі місце. Так, цесарки, друзі. Е, прийшов мені коментар. Е, написали, що бачили яйця цесарки вже інкубаційні і бачили на них ціну. І запитують, ціна гарна, в чому ж ось така їхня ця <laughs> краса? В чому така причина, що яйця дорогі? Розповісти. Я вже одного разу в якомусь відео давненько так розповідала про цесарки. Справа в тім, що дієтичне мають м'ясо. Вони, воно смачніше, як куряче. От, ну, декоративна птиця плюс красива ж, дивіться, ну, он якої бере. А стосовно яєць, то яйця їхні, от за рахунок того, що міцніша набагато шкарлупка, ніж в курячих яйцях, вони мають довший термін зберігання. І до того ж, їх рекомендують лікарі споживати людям, у яких на яйця алергія. На, на курячі яйця алергія є, на цесарки яйця алергії не буває, я так розумію. От, тому це я таке чула прямо від людей. Заявляю як факт, тому що люди просили нас продати цесарки на виставці і казали, що внучки алергія на яйця, але лікарі сказали, шукайте цесарок. На цесарчі, цесарчні яйця може споживати. Ну, от таке, така справа. Так, сьогодні, поки сонечко, друзі, спланувала таке: поприбирати у їхньому цьому вольєрчику біля голубів. Е, не знаю, чи відкриє Юра віконечко, щоб вони вилетіли. Ну, це треба, він зараз зайнятий біля автомобіля. Треба на примиленький бік його попросити, щоб він шибочку виняв. Або, знаєте, зробити збитка самій. <laughs> Виняти шибку. Але тоді, напевно, що він мене буде трішки сваритися. І тепер ще дивіться, що хочу показати.
От зима, лютий місяць, вони знову починають нестися. Я не знаю, що з цими голубами не так. І це ж, ну, не, не виживають ці голубенята зараз. Холодно. Особливо, коли вдаряє мороз, то то страшне. А вони собі знову якесь надумалось нестися. Не знаю, наскільки е, обіцяють ще ці морози, чогось не цікавилася. Я зараз бачу, що поки ще я зроблю збитка з цієї сторони з е, віконечком, то вони в мене вон вилетять. <laughs> Відкриті дверки. <laughs> Ні, не летять. Сідають. Зараз, ну нічого, зараз я біля них тут буду прибирати. Я, напевно, що дійсно шибку вийму і їх випущу. А потім, що буде з шибкою, доведеться її забивати сіткою. Отак і буде. О, у мене вийшло зняти легенько шибку, по, повідривала ось тут планочки, які, на якими притримували, повідігнала цвяшки, легесенько вийняла. І ось стоїть, але я її звідси заберу, щоб вона тут не стояла. От, і зараз побачу, вилетять чи не вилетять. Ай, дивіться, вони все ближче туди, ближче. Одненький вже навіть <laughs> голівку туди на вулицю вистромляє. О, дивіться, як заглядає. Ну, полетите, не полетите. Не звикші, не звикші літати. А ще як вигнати? Полетять? А ну, Гуль, Гуля, вилітайте. Давайте. Давайте, ви ж літуни. А якої розмовляють. Гуль, Гуль. Ну, давайте, давайте, який сміливий. Який буде сміливий. Так, так. Ну, дивиться, а не насмілюється злетіти. Ну, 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 давайте, давайте кілька. Аби на тільки один чи два вилетіло, то й вони полетять. Ну, давай. <laughs> Дивіться, як визирають. Оба, вилетів один, другий, третій. О, полетіли. Дивіться, вже де. Ай, краса моя. <laughs> На фоні неба чистого. Супер.
Юра, ти бачив, що я зробила? Тільки не сварись.
Якщо хоч одного голуба шуляк забере, то аби встигла тапочки комнатні взяти з собою.
Вони ж льотні.
То зараз, поки ми ластівки не прилетять, голубів випускати не можна.
Я бачила відео, люди випускають.
Ну то хай люди випускають, а я ж є я.
А я вже випустила.
Ну то стій і сторожуй, щоб ні один шулях ні одного голуба не взяв.
Все, вилетіли всі, окрім ось цього молоденького чудика. Маленького, це молоденьке. А ті всі вилетіли. Ну, як десь спіймаю, як вони летять, то покажу. А дивіться, ну яка краса вон там. <laughs> Не хочу підходити ближче, тому що зараз наполохаю. Дивіться, як всі рядочком кубляться. Знайшли така земля піском чи попелом. І собі повсідалися, і такої викупуються щону. Ай, дивіться, ну хто поспускався до курей їсти. А, напевно, що вже щасливі. Все, хоч Юра свариться, не буду закривати. Не знаю, чи буду тікати з тапочками в руках, але голуби хай літають. О, майже догребала до кінця. Зараз піду по возика і буду вивозити. Оце бачите, скільки з осені, кстати, там осінь, зима. Їм підкидається постійно що-небудь. Ну, оце таке сліди їхньої життєдіяльності тут, голубочків. Тепер все треба зняти цей, що зверху, а сюди вже ще підмету та понаносити мучки, пісочку, якоїсь тирси десь знайду, позастеляти і буду надіятися, що вони ось цю, цю шибку позалітають назад. М-м, да, от питання тепер. Але я думаю, що маю залетіти. Це ж таки голуби, що вони завжди знають, звідки вони вилітають і куди їм повертатися. Та тако з непривички захекалася, впріла. Хочеться, хочеться скинути куртку цю верхню. І, і розумію, що як скину, то можеш і, і змерзну, і не, не відчую, коли і, і провіяти може, і все. Тому думаю так, кілька хвилин перепочину, а тоді уже далі продовжу. Добре, що голуби собі на вулиці ознайомлюються, скажімо так, кругом. О, дивіться, так я й казала. Біла коха теж несеться. Вмостилася після того, як велика встала. Сидить, несеться. Ну от що робити? Занеслися кохи теж.
Понесуться, понесуться, та й будуть сідати. Не знаю, що робити. Чи збирати вже яйця, чи ще ні. О, порядочок. Чесно, думала, буде гірше. Але ні. В мене ще є куди від Пепи вигорнути. Зараз попрошу Юрі, хай виведе мені поника, хоч він там і зайнятий. Але хай мені виведе Архипцю на вулицю, правда, Архипцю? Випущу Пепу з кліточки і тоді буду в неї вигортати. Да, Архипцю, підеш? Підеш, сонце, підеш, милий, підеш. О, о, пішли, пішли. Ай, пончик радий, радий. Ану, свічечку.
Кого?
Свічечку. <laughs> Ова.
Та бачу, він передньою ногою ще ходив, да.
Ага, ну може це він як цей, як Пегас, підлетіти хоче. Таке сонце сьогодні. Треба буде ще тут прибирати, переносити цей штафетник. Мороз ще буде чи ні?
Сьогодні?
Ну я не знаю коли.
На дві неділі ще більше. Це...
Да?
Лежать! Лежать, сказав, диви. Лежать! Лежать! О.
О, о, послухав, послухав. Ай, в пилюці сі викачується постійно. Пішла, пішла Пепу вижену.
Іди сюди. Диви на цю бамбулу.
Ай.
<laughs> Диви ще, як вичухується.
Так, Пептель, на вихід. Давай, йди трішки відра поперекидай. Побігай. Може, цих сонячних ванн приймеш, то може більше станеш. Міні-пік. Виходь, мені немає коли. Ай, ну то вона в клітці такою маленькою, здається. А так, мені здається, що вона таки росте куди-небудь. Пептель, я тебе вигнала на вулицю. Що ти риєш тут, як песик в цьому хліві? Ай, коха, йди, не кричи.
Летить, летить. О, образили курку. Пепунь, давай витишу тебе на двір. Куди побігла? О, льота є. Кури, яка куди, <laughs> бо Пепка вийшла. <laughs> Пептюнь, іди, іди, цуцик наш. Іди, іди. Ух. <laughs> Юра, ти так не жартуй.
Що? Давай ну її сюди.
Ховай шпичку.
Давай сюди, на вечір шашличок буде.
Немає.
Буде, буде.
Немає.
Що немає?
Пепи вже немає.
Вон до вона бігає.
<laughs>
Іди сюди, мала.
Не клич її з цією шпичкою в руках.
Є, вона добре, що вона ручна, зараз раз. Багато не треба, до два тюки і вона готова. Нема. Була Пепа вже нема.
Пепа, ти чуєш, що він хоче?
Була Пепа вже нема. Дивись. Пепа, йди сюди. Ага, йди, йди. Іди.
<laughs> Вона до тебе не піде, вона тебе не любить. Йди до мене, йди. Йди, йди. І каже, дайте мені спокій.
Чуєш, вона вже за хлопчиком.
<laughs> Одним словом, у нас весело. Є що робити. Зараз буду голубів доглядати, Пепу доглядати. Ну, понь прив'язаний. Ну таке. Вам, друзі, гарного перегляду. Дякуємо, що ви залишаєтеся з нами. Всього вам найкращого.